Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий обкантувальний шов з відкритими зрізами. Використовують для обробки зрізів та оздоблення виробу. Від краю тасьми до строчки нуль один нуль сім міліметра, залежно від моделі. Смужку тканини запрасовуємо, складаючи її посередині, виворотньою стороною всередину. Вкладаємо деталь всередину смужки та прокладаємо строчку. Не забуваємо про закріпки. Перепрасовуємо. Ось лицьова сторона та виворотня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.